Пам'ятаєте дві тисячі двадцять перший рік? Тоді здавалося, що Україна – це новий центр криптосвіту. Ми офіційно посідали перші місця в глобальних рейтингах адопції. Кожен таксист знав, скільки сьогодні коштує біткоін, а Мінцифра обіцяла нам легалізацію і країну в смартфоні. І ми хотіли мати своє, нормальну українську біржу, щоб можна було закинути гривню з моно чи привату за секунди, щоб підтримка відповідала нашою мовою, а не скриптами через перекладач. І головне, щоб ми розуміли, кому ми даємо свої гроші. І ми їх отримали, навіть не одну – Куна, QMall, WhiteBit і навіть декілька інших. Це могло стати початком українського економічного дива. Але сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ситуація, м'яко кажучи, виглядає інакше. Замість наших єдинорогів ми отримали купу мертвих проєктів, злитих депозитів і заблокованих доменів. Як ми до цього дійшли? Чому держава, яка обіцяла зелене світло, тільки перешкоджає? І куди зникли мільярди гривень з українського ринку? Сьогодні поговоримо про злети і падіння українських криптобірж. Щоб зрозуміти масштаб проблеми, нам потрібно повернутись на кілька років тому. Звідки взагалі з'явилась ідея про українську Binance? Все просто – страх і недовіра. Після чотирнадцятого року ми перестали довіряти російським майданчикам. Після глобальних зламів ми боялися тримати гроші на азійських біржах. Українці хотіли просту і безпечну платформу. Згадайте атмосферу тих років. Біткоін по шістдесят тисяч, ефір б'є рекорди, в Україні з'являється новий клас криптопідприємців. І з'являються стартапи, які обіцяють, що скоро ми будемо розраховуватись криптою в А Т Б. Саме на цьому фоні з'являються перші українські криптобіржі. Куна Михайла Чобаняна вже мала відомість. WhiteBit Володимира Носова почала агресивне масштабування, а з Харкова пішла хвиля нових проєктів команди Удянського. Ми хотіли вірити, що в майбутньому всі ці бізнеси будуть коштувати мільярди. Ми інвестували в їх токени, проходили верифікацію через Дію, тримали там свої заощадження. Але ми забули дуже важливу річ: патріотизм не є бізнес-моделлю. І коли ейфорія минула, ми залишилися сам на сам з суворою реальністю, регуляторним хаосом, судовими рішеннями і порожніми обіцянками. І сьогодні ми згадаємо історію кожного з них. Почнемо з першопрохідця цього ринка – Куна. Якщо ви в крипті давно, ви точно чули про Михайла Чобаняна. Він ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли взагалі про біткоін знали одиниці, відкривав криптоагенцію в центрі Києва. Там можна було купити біткоін за гривні, і тоді це виглядало як фантастика. І як у нас зазвичай буває, це привернуло увагу силовиків. Обшуки в його квартирі в дві тисячі п'ятнадцятому році стали точкою відліку. І замість того, щоб виїхати і будувати бізнес там, де чиновники не заважають роботі, Чобанян пішов у публічну площину, почав пояснювати депутатам, що таке блокчейн, і фактично став обличчям індустрії. Як бізнес Куна не гналися за тисячами торгових пар чи ф'ючерсів з величезними плечима. Їхня ціль була в простоті. Це був ідеальний фіатний шлюз. Завів гривню з картки, купив ю ес ді ти і вивів. Для дев'яноста відсотків українців на той момент цього було достатньо, і Чобанян повторював одні й ті ж тези в інтерв'ю. Ми будуємо цивілізований ринок, ми хочемо платити податки і ми хочемо працювати в білу.
І здавалося, що держава його чує. Коли почалося повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, Куна стала одним із небагатьох фінансових рішень. Згадайте перші дні березня. Банки в шоці, валютні перекази обмежені, волонтерам потрібно купувати бронежилети і каски на вчора. І саме через створений Чобаняном криптофонд для України надходили десятки мільйонів доларів донатів. І вони співпрацювали в прямому контакті з Мінцифрою. Здавалося б, ось співпраця крипти і держави на найвищому рівні, вони працюють разом заради перемоги. Але одна постанова Нацбанку, і все змінилося. У дві тисячі двадцять третьому році ен бе у оголосило війну міскодингу. Це схеми, коли криптообмінники або гральний бізнес маскували платежі під звичайні покупки, наприклад, квітів чи відеоігор, щоби уникнути податків. І під роздачу потрапили всі, ен бе у фактично заблокував шлюзи платежів. І для Куни пара гривні крипта була ключовою основою бізнесу. Саме по ній вдарило ен бе у. Чобанян не став мовчати, він перетворився з такого собі партнера влади на її критика. Він виступав з гучними заявами в медіа, договорив, що ен бе у і депутати прямо зруйнували інноваційну галузь. Його цитати розлітались по всіх економічних виданнях. ен бе у вбив локальний крипторинок, вони загнали мільярди гривень в тінь, в чорні обмінники і в готівку. І важко не погодитися. Об'єми на легальних майданчиках впали майже до нуля, а ринок пі ту пі на Binance розквітнув. Взагалі, ця імітація введення крипти в легальну площину ведеться в Україні вже більше семи років. Здавалося б, ми побачимо завершення цієї історії вже на початку двадцять шостого року, бо Верховна Рада нарешті ухвалила закон про легалізацію крипти у вересні цього року. Детальніше про це можете переглянути в цьому відео. Але найближчим часом нічого не відбудеться. Чиновники начебто не встигають зафіналізувати закон. А фінал історії Куна як криптобіржі настав порівняно нещодавно, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Суд Києва за позовом Бюро економічної безпеки ухвалює рішення заблокувати домени Куна. Офіційна причина, яка фігурує в документах, це розслідування щодо ухилення від податків та легалізації доходів. Держспецзв'язку миттєво розсилає указ провайдерам, і сайт дійсно української біржі перестає відкриватися без ві пі ен. Далі Куна робить свою фінальну заяву, біржа припиняє свою бі ту сі діяльність. Урок цієї історії: ти можеш співпрацювати з державою на найвищих рівнях, але якщо ти будуєш бізнес, зав'язаний на гривні і локальному регуляторі, тебе можуть вимкнути одним ухваленням суду. Якщо історія Куна – це історія про боротьбу з системою, то наступна про агресивний маркетинг і людську жадібність. Qmall. Вони увірвалися на ринок у кінці двадцять першого року, коли біткоін був на хаях, із дуже потужними амбіціями. Їх заголовки кричали: «Перша українська криптобіржа в мета всесвіті, вбивця Binance, офіційна державна біржа». Ну вже тут у досвідчених інвесторів мали би закластися сумніви, але ейфорія була більшою. За цим проектом стояли харківські підприємці Микола Удянський і Богдан Прилепа. І тут потрібно зробити паузу і подивитися на їх бекграунд, тому що це критично важливо. Це не їх перша біржа. До цього були CoinsBit і LocalTrade. CoinsBit мав Фірмовий стиль. Гучні airdропи токенів, які обіцяли по сто доларів кожному. А в результаті після лістингу вони коштували менше, ніж одна десятитисячна цента. Але люди все одно бігли реєструватись, тому що хто ж не любить безкоштовні гроші. А з QMall вони перевершили самі себе. Маркетинг був неймовірно агресивний. Вони підписали Олександра Усика як амбасадора свого бренду. Уявіть рівень довіри, коли чемпіон світу з боксу рекламує біржу. Вони проводили пафосні івенти, розігрували дорогі подарунки, обіцяли поставити термінал QMall у кожному торговому центрі, де навіть бабуся зможе купити біткоін за гривні. Вони малювали майбутнє, де QMall – це основа фінансової системи України. І найголовніший їх продукт – це токен QMall. І люди повірили. Інвестори, які зайшли на ранніх етапах, бачили вже у своїх портфелях десять, двадцять, тридцять іксів. В чатах панувала ейфорія, українська біржа потрібно брати поки дешево. Всі чекали, що ось-ось запустять мета-всесвіт і вартість токена стане сто доларів. Але що ми маємо у двадцять п'ятому році? Де QMall? Мета-всесвіту немає. Це була красива історія для презентації інвесторам. Терміналів немає. Лаунчпад, на якому обіцяли випускати тільки перспективні проекти, випускав токени, які знецінювались за тиждень після лістингу. А сам токен QMall впав на дев'яносто п'ять відсотків від своїх пікових значень. Ті, хто купував його по долару, зараз мають копійки. Заради справедливості маю сказати, в моменті на таких промо від QMall можна було заробити від пару десятків до пару сотні доларів. Але якщо ви тримали свої токени, а не продавали одразу, то ймовірно залишились в мінусах. І у результаті QMall визнали скамом. Правоохоронні органи України оголосили Прилепу в розшук. Його звинувачують у серйозних злочинах, зокрема у шахрайстві і у розкраданні коштів користувачів. Звісно, я маю визначити, це звинувачення в пресі. Вироків суду по цих справах ще немає. Микола Удянський навіть заявляв про вихід з проекту QMall, продавши свою частку іншим власникам. Цікаво, хто ця людина, яка готова купити фінансову піраміду на момент її розпаду. QMall – це класичний приклад того, як на хайпі і на модних словах Metaverse, ей ай, DeFi нам продавали тезу «купуй, бо це українське». Це найнебезпечніша пастка, бо скамерам все одно людину якої національності скамити. Увесь цей хайп від мета всесвіту QMall до судових рішень Куна доводить, що в крипті не можна вірити яскравим обкладинкам. Потрібні перевірені надійні механіки заробітку, а не лотерея. Саме тому в нашому телеграм-каналі крипто крапка ю а ми фокусуємось лише на дієвих, перевірених промо на біржах і гайдах, які реально працюють. Ми не продаємо ілюзію багатства, ми даємо чіткі рішення, як уникнути таких катастроф. Якщо ви шукаєте надійне джерело, посилання в описі, підписуйтесь. І ось ми переходимо до третього гравця, того, хто спостерігав за драмою Куна і хайпом QMall, і мовчки системно будував корпорацію. WhiteBit, заснована у дві тисячі вісімнадцятому році харків'янином Володимиром Носовим. На сьогодні це, мабуть, єдина криптобіржа з українським корінням, яку можна назвати успішним проектом. За їхніми заявами, у них понад тридцять п'ять мільйонів користувачів, офіси в Європі, Австралії, Туреччині і Грузії. Їхній шлях був кардинально іншим. Вони не замикалися у парадигмі «ми тільки для українців». Вони сказали: ми європейська біржа, яку створили українці. І пішли у великий спорт і в шоу-бізнес, партнерство з еф ка Барселона. Це контракт на мільйони євро, офіційне партнерство Зі збірної України по футболу, викуп кришталевого мікрофона Євробачення гурту «Калуш» на благодійному аукціоні за дев'ятсот тисяч доларів. Це рівень маркетингу, який показує, гроші тут є і вони великі. Вони зробили ставку на продукти і масовість. Інтеграція з Дією – це реально зручний функціонал. Ти проходиш верифікацію за тридцять секунд, просто автоматично підтягнувши документи. У них є WhiteBIT картка, у них є власний блокчейн, який вони зараз активно розвивають. Тобто, на відміну від QMall, тут є екосистема, яка дійсно працює. Вони пережили криптозиму, пережили крах еф ті екс і продовжують активно наймати людей. Але це не рекламна інтеграція, тому давайте дивитися на ситуацію тверезо. Головне питання, яке зазвичай виникає, це звідки гроші. Як у часи найжорсткішої криптозими, коли tier один проекти скорочували свої штати, WhiteBIT міг дозволити собі спонсорські контракти рівня Binance? Звідки такий запас міцності у проекту, який не залучав публічних інвестицій, як це роблять західні компанії від відомих венчурних фондів? Структура власності біржі залишається закритою. Це мережа компаній в різних юрисдикціях, що насправді є нормою для індустрії, але це, звісно, не додає прозорості для користувача. І в інтернеті можна знайти досить багато чорного піару і звинувачень на адресу біржі, від зв'язків з політиками до відмивання коштів. Ми не можемо знати, що відбувається за лаштунками фінансових звітів, які не є публічними. Тому висновок такий: WhiteBIT – це гарний приклад того, що в сучасному світі неможливо вижити, будучи локальним і маленьким. Ти або виходиш на глобальний ринок, отримуєш європейські ліцензії і граєш за правилами великого капіталу, або вмираєш. WhiteBIT вибрав перший шлях, і поки що вони єдині, хто реально функціонує як повноцінна криптобіржа. Було б несправедливо згадати і інші біржі, які вже є частиною історії. Наприклад, бі ті сі Alpha. Її засновник Віталій Боднар запустив проект ще у дві тисячі шістнадцятому році. Вони ніколи не хайпували так, як QMall, і не лізли в політику, як Куна. Просто працювали, і в двадцять першому році вони пережили потужну хакерську атаку. Боднар тоді заявив, що хакери намагалися шантажувати біржу, але гроші вкладників вдалося врятувати. Зараз вони наче продовжують працювати, але залишаються нішевими гравцями. Згадаємо CoinsBit, про який я вже говорила. Це біржа феномен. Вона отримувала нагороди на якихось сумнівних азійських конференціях, заявляла про мільйони активних користувачів, але по факту була конвейером для лістингу щиткоїнів. Проста і насправді досить звична для tier три бірж монетизація. Платиш нам, і ми лістимо твій токен, яким би він скамом не був. Всі ці історії об'єднує одне – використати бренд Україна і нашу неймовірну криптоактивність для заробітку. Але юридично майже жодна з цих компаній не була українською. Литва, Естонія, Британія, офшори. Ми хотіли свою біржу, але де юре наших бірж не існує. Тож є глобальні компанії, засновані українцями. І це велика різниця. То чому мрія про український Binance розбилася об реальність? На це є декілька причин. Перша – це регуляторний хаос. Ми прийняли закон про легалізацію криптоактивів ще у дві тисячі двадцять другому році, Президент її підписав, але він так і залишився просто папірцем. Чому? Бо не прийняли змін до податкового кодексу. Держава хоче податки, але не хоче давати прозорі правила гри. В результаті ми отримали найгірший сценарій. Силовики використовують відсутність закону для тиску, банки блокують рахунки за підозрілі операції, а бізнес тікає в юрисдикції, де є правила, зазвичай в Євросоюз. Друга причина – це токсичний маркетинг. Українці дуже сильно опеклись на патріотизмі. Будь-яка маніпуляція державними символами – це не є гарантія чесності. Часто це просто ширма для пампу щиткоїнів. І третя історія – це глобалізація. Крипта за своєю природою не має кордонів. Українцю банально вигідніше торгувати на Binance, Bybit чи O K X, де мільярдна ліквідність, вузькі спреди і де багато промо, на яких можна заробляти. Локальні біржі просто не можуть конкурувати з гігантами по якості продукту. Вони програють технологічну гонку. Тож висновок цього відео може бути неприємним, але він врятує ваші гроші. Українська біржа не дорівнює безпечна біржа. Бренд, піар, патріотичні меседжі – це все обгортка. Вона не захистить ваш депозит, якщо фаундер вирішить вивести гроші або суд заблокує домен. Якщо ви додивились відео до цього місця, то я можу припустити, що воно вам сподобалось, тому буду дуже вдячна, якщо ви поставите йому лайк. І буду чекати вас в нашій телеграм-спільноті, де ми ділимося, як заробляти в крипті і уникати ризиків.